Добрий день, мене звати Pidhainiy Михайло. Я учень 9 А класу середнього загальноосвітньої школи номер 84. Я приєднався до цього конкурсу, тому що я подумав, чому би і ні. Я вирішив пізнати свої сили, попробувати їх і познайомитися з новими людьми в цьому конкурсі. Я самостійно вивчав історію, і я раніше натрапляв на Українську Народну Республіку, яку і ті буремні часи. І я подумав, як так? Як ми дійшли до такого, що наша революція 1917-1921 років провалилася з тріском? І які уроки ми можемо взяти, які причини для цього були? Я надіюсь, шановне журі, що моя тема доповіді вас зацікавить. І я надіюсь побачити вас, а ви мене в майбутньому.